Ей! Львів, дай Боже! Без зайвих прелюдій для всіх, хто змерз сьогодні у Львові, гарячі танці. Славік, запускай! Йой! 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 Галицько-Волинський клубний реп! Люди добрі, у нас на Євромайдані танці, та за графіком гоцують тільки засранці, а у нас на гулянці не треба жодних свят. Усі коли хочуть, як хочуть, скільки хочуть, гудять. Дівчата розігріваються, температура піднімається, дівчата роздягаються, хлопаки роздупляються, гарячі танці починаються. Всі радіють, що українські люди все-таки гудіти вміють, тим паче, коли у мікрофон музиці хто Вова зі Львова натриває свій баритон. Не по-дитячому людей ковбасить, усі на танцмайданчику ніхто за столиком не квасить. Гарячі танці! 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 Ліпше, ніж гарячий чай, гаряче вино! Коли Вова зі Львова робить гопця дрібця ця, Євромайдан мітингує до кінця. Всі гонорові дівчата і завзяті хлоп'ята приходять, щоб танцювати до нас на хату, коли у нас свято, можеш нічого не вживати. Словесна і музична енергія буде тебе рвати. Руки і ноги будуть дригатися, дупи трястись, коли ти з нами святкуєш, бережись, божевілі танці тартака, дикі танці Руслани. Мушу зізнати, це звучить непогано, та не рівняй їх з нами, бо наші гарячі танці зірвуть верхівку будь-кому на будь-якій гулянці. Гарячі танці! Гарячі танці! Гарячі танці!
Опікає тіло, всередині все кипіло, навколо все диміло, до ранку все боліло.
Гарячі танці! Гарячі танці! Гарячі танці! Гарячі танці!
Опікає тіло, всередині все кипіло, навколо все диміло, до ранку все боліло.
Гарячі танці! Гарячі танці! Гарячі танці! Гарячі танці! Гарячі танці! Так, Євромайдан, тепер пару неполітичних лозунгів. Ей, скажіть Вова! Скажіть Вова! Зі Львова! Зі Львова! Скажіть Вова зі Львова! І ще раз Вова зі Львова! Дякую!
Дякую. Наступна пісня називається «Я не напрягаюсь». Славік, запускай. Там довгий вступ, я поки що поговорю. Пісня називається «Я не напрягаюсь» і не просто так, вона про не пасивне «я не напрягаюся», про активне «я не напрягаюсь». Коли негатив, попри всю свою міцність, не змушує перейти на темну сторону. І коли лишаюся там, де я маю бути. Я так люблю не напрягатись, коли мені усе до сраки. Роблю свою справу, хай далі гавкають собаки. Караван іде вперед, мене влаштовує маршрут. Я не намагаюся відразу бути там і тут. Я насолоджуюсь тим місцем, де перебуваю. Я знаю, якщо мене щось не задовольняє, я не б'ю верблюдів, не сварюся з тими, хто ними керує. Кожен з них так, як і я, просто подорожу. Ніхто не винен в тому, що погана погода чи складна дорога, чи ніби Бог надто строгий, питання не у чиїсь вині, поганого просто немає. Коли за всім уважно спостерігаєш, помічаєш, що сьогодні і завтра одні ті самі речі, по-інакшому відображають лише життєвих течій. Сьогодні це добре, завтра погано. Сьогодні не хочеш ти їсти, завтра для тебе це як з неба манна. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую і пробачаю. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую. Мене збивають з пантелику і до якихось наперед, які сьогодні вдягнути сандалі. Хочуть на старті знати, як фінішують на ралі, щоб зрозуміти, треба сильніше тиснути педалі. Так мало віру у свої сили, Божу ласку, скептики не знають, що життя може бути як казка. Так багато тих, хто заплутався у масках, замість впевненості в перемозі бояться поразки, так багато песимістів, пропагандистів, їх наміри не щирі, їх погляди не чисті. Я співчуваю, і я за них молюся, я продовжую свій шлях вперед, рухаюсь, вперед дивлюсь. Я не боюся, бо принаймні не боятись вчусь. І я клянусь, я буду там, де хочу, я проб'юсь, так і веселюсь, я щасливий, я радію, я назад не повернусь, бо я крокую до мрії. Я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую і пробачаю. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую. Мене збивають з пантелику і до якихось бздурів агітують, я себе на краще налаштовую, а мене провокують, кайфую від процесу, а мене хочуть переконати, що варто не на це увагу звертати, а на результат.
П'яте, десяте, стільки порожніх слів, розмов порожніх так багато раді. Консультують, підганяють, кіпішують, нав'язують такі думки, що навіть для них не працюють. Бояться всі і всього, себе, людей і Бога. Не всюди небезпека, ризик, загроза, тривога. Хочуть і мене налякати, питаються якого. Вам мало свого, чи у вас нема нічого святого? Я обираю не боятися, а знати. Я обираю не говорити, а працювати. Я обираю не плакати, а висновки робити. Я обираю себе, усіх і все любити. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь. Я маю те, що люблю, бо люблю все, що маю, усіх перепрошую і пробачаю. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь. Я маю те, що люблю. Львів, всі, хто відчуває все те саме, повторюють разом зі мною. Я не напрягаюсь, я не нервуюсь, я насолоджуюсь, я тусуюсь, я маю те, що люблю, полюблю все, що маю, усіх перепрошую, усіх пробачаю, я не напрягаюсь. Дякую. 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 Зараз, щоб вам було трошки ще веселіше і, може, тепліше, я запрошу сюди Улянку. Наступна пісня нова, ми виконуємо буквально кілька разів. Вона називається «Життя прекрасне» і, по-моєму, буде дуже актуальна. Славко, запускай. Дякую. Ти також. Кожен, хто сьогодні сюди прийшов, треба якесь гарне слово вигадати українське або згадати аналог «молодець», щоб можна було по-людськи казати. Але менше з тим, подумаємо про то пізніше. Ей! Ей! Ей!
Не вір всім тим, хто каже, не зможеш, не бійся тих, хто страшно кричить, ти будеш там, де бути захочеш, хай лиш в тобі іскра горить.
Життя прекрасне, так, зроби його ще кращим. Не будь ледащо, ні, не будь таким ні за що. Не обирай, що краще, не питай, що гірше, не оминай, що важче, і не ведись на ліпше. Ти сам обрав цей шлях, сам написав сценарій. Подобається — грай, не подобається — свалюй. Нікому не пояснюй, нікому не жалійся. Навіть якщо ти просто Вася, нікого не бійся, бо ти ніколи не Вася і ніколи не сам. Не довіряй питання зросту попутним вітрам. Не користовуй сльози, аби зайвий раз умитись. Живи таким життям, щоб живучи життю вчитись. Їсти, кохати і молитись, всього стільки є. Не ускладнюй те, що просто не діли твоє моє. Люби хороше, люби погане, чуже й своє. Роби, що можеш з тим, що маєш там, де ти є.
Не вір всім тим, хто каже, не зможеш, не бійся тих, хто страшно кричить.
Ей!
Ти будеш там, де бути захочеш, хай лиш в тобі
Ей!
іскра горить. Не вір всім тим, хто каже, не зможеш, не бійся тих, хто страшно кричить. Ти будеш там, де бути захочеш, хай лиш в тобі іскра горить.
Життя жахливе, ні, та інколи ми так живемо, мов наша віра, надія, любов порізали вени, ревнощі, сцени і інші непотрібні речі. Небо зі свинцю самі собі валим на плечі, а потім плачемо, і сльози ці нас печуть. Ці сльози ріками течуть, а не по чуть-чуть. Забудь, нічого всього твоїх сліз не варте. Ні прогнози, ні погрози, навіть долі жарти. Жерти, перти, перто, дерти, бачу ціль, не бачу перепону, за що можна вмерти. Вмерти, такий, як був, народився наново. І так щодня, так щомиті, так знову і знову. І став ближче до Бога, ближче до себе самого, ближче до того, ближче за кого немає нікого. Вітаю, ти повернувся додому, благословення, любов і мир господару цьому. Дякую за силу, аби змінити те, що ми можемо змінити. Дякую за терпіння, аби прийняти те, чого змінити неможливо. Дякую за мудрість, аби відрізнити одне від іншого. Дякую за те, що усі ми тут. Дякую! Дякую!
Не вір всім тим, хто каже, не зможеш, не бійся тих, хто страшно кричить.
Ей!
Ти будеш там, де бути захочеш, хай лиш в тобі іскра горить.
Ей! Ще раз!
Не вір всім тим, хто каже, не зможеш, не бійся тих, хто страшно кричить.
Не бійся тих, хто страшно кричить!
Ти будеш там, де бути захочеш, хай лиш в тобі іскра горить.
Ти будеш там, де бути захочеш! Дякую! Боже, я тільки сподіваюся, що вам там добре чути слова, бо тут їх чути дуже добре, а вся суть слова. Як настрій, Львів! То тішить. Я думаю, що ви всі знаєте, що ніщо так не може зігріти нікого з нас, як тепло ближніх, тих, хто біля нас. Зараз буде повільна пісня, ви під нею зможете пострибати, але якщо бачите біля себе когось симпатичного, або на крайняк когось, хто змерз, то притуліть його до себе і потанцюйте трохи. Славко, дай!
Пісня називається «Шаленію». Так можна характеризувати настрій зараз, але пісня не про це. Давай.
Шаленію, Боже, волею, розум втрачаю, від людей тебе сховаю, сховаю, сховаю.
Ей!
Знаю мій, але все одно про тебе мрію.
Ей!
Шаленію, шаленію, я шаленію.
Дивлюся і не можу надивитись, цілую і не встигаю насолодитись, молюся і боюсь забути важливе, але пам'ятаю, що ти є диво, сказати ти красиво, це промовчати. Хочу тобою і пишатись і ховати тебе для себе і всіх, так я знаю, це гріх, і хай твоїх ніг ще торкнуться сотні доріг. Просто хочу йти поруч з тобою і хочу бути твоєю стіною. Хочу змагатися з самим собою та завдяки тобі не боятись бою, бути безстрашним, маючи намір допомогти тобі всьому радіти, перемагаючи весь зовнішній гамір, тихо собі шаленіти. Ей!
Шаленію, Боже, волею, розум втрачаю, від людей тебе сховаю, сховаю, сховаю.
Ей!
Знаю мій, але все одно про тебе мрію. Шаленію, шаленію, я шаленію.
Шаленію, коли пірнаю в тебе з головою. Я не водолаз, але ти знаєш про що я? Я твій золотошукач, я маю молота для своїх сорок вісім кілограмів золота. Ти прикарпатська косуля. І я сьогодні на тебе полюю, а завтра я стаю миттєвій картиною, я художник твій, я тебе малюю, я Володимир Великий, ти чула про мене, принцеса Галицько-Волинська, давай за мене, давай нас зміцнимо князівства всі, аби нами пишалися наші праотці. Раніше я любив східні солодощі, тепер мої солодощі західні, і я тримаю їх в серцевому сховищі і червонію через те, які вони лагідні.
Не промовлю я і слова, адже все ти знаєш, знаєш сам.
Знаю!
Просто роблю так, щоб добре, добре було нам.
Добре!
Шаленію, Боже, волею, розум втрачаю, від людей тебе сховаю, сховаю, сховаю. Знаю мій, але все одно про тебе мрію. Шаленію, шаленію, я шаленію, шаленію, ви від людей тебе
Ще раз! Тебе сховаю, сховаю!
знаю мій, але шаленію, шаленію, Я шаленію.
Дякую. Дякую. А от зараз буде пісня, під яку ви зможете пострибати, і вона присвячується всім сексуальним красуням, які прийшли сьогодні сюди, а не лишилися вдома, де тепло і нудно. Багато разів люди з інших міст, з інших країн казали, що в Україні найкрасивіші дівчата. Я знаю, що буде звучати супер попсово і банально, але, по-моєму, найкрасивіші дівчата не просто в Україні, а у Львові. Славко!